Капець! Божечки, ще лишилося зовсім трішки. Коли піднялася трошки вище, побачила ці нереальні пейзажі, за якими скучаєш. Розпочинається е, похід на гору Синяк. Стартуємо ми із Буковеля. Хочеться набратися дуже багато класних емоцій, щоб мені вистачило надовго-надовго. Що ж, вперед! Горган славиться тим, що він має красиві такі кам'янисті схили, які зовсім не схожі на ту ж саму Говерлу, яка схожа на звичайний насип землі. Із Буковеля на гору Синяк є два маршрути. Один коротший, але складніший, із більшим набором висоти. Інший маршрут на півтора кілометри довший, але із меншим набором висоти і більш пологим підйомом. У варіанті з коротшою, але складнішою дорогою, який обрали ми, доведеться пройти через гору Бульченьоха, з вершини якої видно тільки навколишні височезні дерева. Ну, хіба що з коптера можна полюбуватися гарними краєвидами. А от якщо піти довшим маршрутом, то доведеться піднятися на гору Малий Горган і йти по хребту. Наступний раз я піду саме цим маршрутом. Йдемо за програмою Осман. Вона нас привела і вважає, що ми птахи і вміємо літати. Тож вертаємось назад на стежку з маркуванням. Взагалі-то набір висоти на гору Синяк близько вісімсот метрів. Це навіть на трішечки більше, ніж підйом із Заросляка на Говерлу. Сам маршрут шість чи вісім кілометрів, в залежності, який маршрут обрати. Карпатські красені опеньки. Такі шапочки волохаті. А пахнуть! Ідучи на гору Синяк, я по стежечці йшла і здалеку побачила здорову шапку білого гриба. Ідіть покажу. Який красень! Дарсі, тікай! Не топчи його. Пішов вон. Кайф, боже, боже. О, <laughs> це капець! По дорозі, звісно, що ніяк без коротенького перекусу, і нашого песика теж треба підкріпити. Між вершиною гори Бульченьоха та горою Синяк на висоті тисяча триста п'ятдесят метрів розкинулася пейзажна полонина Томнатик, із якої вже відкриваються чудові краєвиди. Гора Синяк. Ще один кілометр триста метрів вгору. Я не вийду. Але так хочеться піднятися на вершину, побачити ці красивенні пейзажі. Ух, вперед.
Коли піднялася трошки вище, побачила ці нереальні пейзажі, за якими скучаєш. І ніби друге дихання відкривається. Просто кайф. І нам дуже фартить поки що з погодою, бо обіцяли дощ, а його немає. Тому треба йти, йти, йти. Божечки, ще лишилося зовсім трішки, і переді мною відкриється краса українських Карпат. Як гарно! Але, на жаль, красивенні пейзажі ми бачили тільки на підході до вершини, бо на самій вершині нас чекала моторошна погода із своїми сюрпризами. Як тільки ми дісталися до крутого кам'янистого схилу, у дітей відкрилося друге дихання, і ми ніяк не змогли зупинити їхню цікавість піднятися все вище і вище. І вони, інколи незадоволені нашою неспішною ходою, кисло нас чекали. Ще буквально день тому вся кам'яниста вершина була вкрита снігом, а тепер лише де-не-де біліло. Дійшовши до вершини, погода нам показала свій сюрприз у вигляді сильного вітру та туману.
Ми дістались до гори Синяк. Вітер такий, що говорити важко і дихати. <laughs> Трошки вдалося побачити краєвиди, але на самій вершині, вершині нас затуманило повністю. Нічого не видно. Дуже холодно, та риє собі ямку, щоб заховатися. Маленький, маленький.
Наш пес прийняв це за Армагеддон і намагався заритися у землю, але кам'яниста вершина не піддалася йому. Через погоду довго на вершині гори Синяк ми не пробули, але навіть незважаючи на це, ми зарядилися крутими емоціями на довгі роки. А завдяки туманній погоді, яка не дала полюбуватися пейзажами на всі сторони, доведеться йти на цю гору вдруге, але вже піду іншим маршрутом, через вершину Малий Горган. По дорозі назад нашого песика було так шкода, що інколи доводилося його нести. Взагалі-то це було перше випробування для моїх дітей, які в гори підіймалися вперше. Ці випробування вони не просто пройшли, а, можна сказати, пробігли, оглядаючись назад на мене неспішно.
Хлопець замерз лапки. Завершився наш похід на Синяк. Все було чудово. Погода нас не підвела, хоча обіцяли дощі. Люди говорили страшно, вітер, але ми дібрали, дісталися Синяка, отримали масу задоволення, втомлена, але дуже щаслива за цей день, за те, що все вдалося так, як хотілося. Подорожуйте і витрачайте свої гроші не на дорогі якісь речі такі, а на емоції, саме на такі походи, не знаю. От на таке треба витрачати свої гроші. Дякую вам за перегляд моїх відео. Підписуйтеся, пишіть коментарі, буду з радістю вам на них відповідати. І, і пока!